Вот щомісяця. Новини на вересень дві тисячі двадцять третього року. Знову до школи. Усе розпочнеться з оновленням один двадцять два, заплановане до запуску на початку місяця. Воно принесе у гру абсолютно нову гілку з шести британських колісних середніх машин. Серед інших особливостей оновлення це ребаланс техніки, зміни мап, автоперевертання танків і багато чого іншого. Також підготували новенький сезон бойової перепустки, дванадцятий сезон, останню главу саги про Ваффентрагера, двох титанів десятого рівня за знижку у завданні до бою, новий сезон натиску та багато іншого. Друзі, розпочнемо із найголовнішого. Це дванадцятий сезон бойової перепустки. дванадцятий сезон перенесе нас до мирного тринадцять. Досліджуйте надприродні стилі прогресії для нової лінійки ключової техніки і дізнавайтеся історію мирного тринадцять. дванадцятий сезон – це остання можливість заробити жетони бойової перепустки дві тисячі двадцять третього року, які можна обміняти на найновіші цьогорічні нагороди машини дев'ятого рівня або інші круті призи. З п'ятого вересня по п'яте жовтня у нас буде акція «В бій». Скористайтеся знижками в кредитах та в бойових завданнях, які проходять в акції «В бій», та отримайте найшвидшу прокачку такої техніки, як Яхпанзер Е сто, німецька П Т САУ або колекцію радянських С Т на чолі з об'єктом сто сорок. Також у наступному місяці, у жовтні, у нас стартує ще один акція «В бій», і там буде присутній Йох десятого рівня американець. Але що буде в пару до нього, ще поки що невідомо. З шостого вересня по шістнадцяте жовтня режим натиск повертається. Він збереже змагальний дух і представить кілька поліпшення ігрового процесу. Нові особливості. Серед них кваліфікація, нова річна прогресія, три нові поля бою, ребаланс деяких рольових навичок та техніки і вилучення артилерії з режиму, тобто ми зможемо спокійно грати. Сезон також принесе безліч прибуткових нагород, як от підвищена снарядостійкість, новенький два де стиль прогресії, приголомшиві елементи зовнішнього вигляду, бони і багато чого іншого. Новий магазин жетонів. Обмінюйте жетони на цінні предмети, як от дні танкового преміум аккаунту, три де стилі та преміум техніку. З одинадцятого вересня по тринадцяте листопада у нас відбудеться Twitch жетони. Ви зможете отримувати дропси, та стало ще простіше їх отримувати. Заробляйте жетони за перегляд трансляцій на офіційному каналі World of Tanks і каналах-партнерах, а також за виконання повторювального завдання щопонеділка.
Кланова потасовочка, етап кваліфікації тринадцятого та шістнадцятого вересня та груповий етап сімнадцятого вересня, фінал двадцять третього та двадцять четвертого вересня. Ви зможете заробити тут дуже-дуже-дуже-дуже багато золота, якщо, звісно ж, прорветеся в цю позицію, тому що в клановій потасовці грають скілові люди, і потрапити в якесь хоча б місце потрібно розуміти, як грати в А Б С форматі. З вісімнадцятого по двадцять п'яте вересня не прогавте шанс ухопити разючі нагороди та познайомитися з новенькими британськими середніми колісними машинами. Виконуйте серії завдань, щоб зробити печатки, які можна обмінювати в спеціальному ігровому магазині на тематичні британські нагороди. Подія Ваффентрагера, кінець вересня. Нагадую, що в кінці вересня у нас будуть коробки і нові преміум танки, які ви зможете придбати через коробочки або ж то через портал Ваффентрагера. Наближається продовження події Ваффентрагера Спадщина з боями у форматі шість на один, де шестеро гравців на поліпшених танках М сорок вісім А п'ять Паттон, Батчетільйон двадцять п'ять, Об'єкт сто сорок та Ті Ві Пі п'ятдесят п'ятдесят один та протистоятимуть самотньому танкісту Ваффентрагер Е сто десять. Поточні події до шостого вересня у нас буде бойова перепустка одинадцятого сезону. Багато хто запитував у мене, чи згорять жетони по закінченню перепустки. Ні, друзі, не згорять. Ці жетони згорять тільки перед Новим роком. І то вони будуть не згорати, а переводитися один до п'ятисот бон. Тобто, якщо ти зібрав десять жетонів, то тобі їх обміняють на п'ять тисяч бон. Це в загальному добре, але якщо в тебе ще немає техніки, не прогав цей момент та придбай до себе її в ангар. Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до двадцять сьомого вересня. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням. Геть безкоштовно майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять. Тому, друзі, якщо вас це зацікавило, обов'язково підписуйтеся та напишіть коментар, що ви думаєте про події на вересень.